Друзі, вітаю! дванадцятого лютого сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Трамп і Путін оголосили переговори. Трамп повідомив, що зідзвонився з Путіним і вони домовилися, що команди негайно розпочнуть переговори, і він поінформує Зеленського про цю телефонну розмову. Ну, дуже дивно виглядає ця конструкція, відверто кажучи, але я особисто іншого і не очікував. Для мене, ще раз наголошу, це абсолютно прогнозована і очікувана подія. Давайте зараз детально з нею розберемося, тому, будь ласка, підпишіться на канал, поширюйте відео друзям і прошу, друзі, коментуйте те, що ви почуєте, розповідайте про це своїм друзям і знайомим, поширюйте відео їм, вони будуть знати більше правдивої інформації, ну а в такий спосіб ви будете допомагати поширювати правдивий контент україномовний, до речі, на платформі YouTube. Це дуже благородна справа, я вам дякую, що ви до неї долучаєтесь. Отже, давайте розпочнемо із телефонного дзвінка все ж таки Трампа Зеленському, бо Трамп зателефонував Зеленському після того, як півтори години говорив із Путіним. Про що вони розповідали один одному, я вам обов'язково зараз повідомлю. Зеленський увечері дванадцятого лютого провів телефонну розмову із президентом США Дональдом Трампом, яка тривала приблизно годину. Про це повідомив помічник Зеленського Литвин. І сам Зеленський конкретно сказав наступне. Я вам, друзі, зацитую. Щойно говорив із Трампом, тривала розмова про можливості досягти миру, про нашу готовність працювати разом на рівні команд, про наші технологічні можливості, зокрема дрони та інші сучасні виробництва, вдячний Трампу за інтерес до того, що ми можемо зробити разом. Обговорили нашу розмову зі Скоттом Бессентом, це міністр фінансів США, який сьогодні був у Києві, і підготовку нашої нової угоди щодо безпеки та економічної ресурсної взаємодії. Трамп проінформував мене про деталі своєї розмови з Путіним. Україна більше за всіх хоче миру, каже Зеленський. Визначаємо наші спільні з Америкою кроки, щоб зупинити російську агресію та гарантувати надійний тривалий мир, як сказав Трамп, let's get it done. Давай це зробимо разом. Домовилися про подальші контакти та зустрічі. Коментар Зеленського, звісно, дуже-дуже сухий, скупий, але, в принципі, цього і варто було очікувати, оскільки багато деталей поки що будуть залишатися за кулісами, оскільки конкретно триваючі домовленості щодо остаточних спільних позицій у припиненні російсько-української війни, спільних американських і українських, спільних американо-українських позицій, хоча будуть і спільні американо-російські, друзі, я вам зараз це повідомлю. Зі свого боку, Трамп також повідомив про деталі своєї розмови із Зеленським і сказав, що Зеленський, як і Путін, хоче миру. Розмова пройшла дуже добре, наголошує Трамп. Він, як і Путін, хоче укласти мир. Ми обговорили безліч тем, пов'язаних з війною, але в основному зустріч, яка відбудеться в п'ятницю в Мюнхені, де віце-президент Джей Ді Венс і держсекретар Марко Рубіо очолять делегацію. Тобто там будуть конкретно вже досягнуті певні домовленості.
Президент США сподівається, що результати цієї зустрічі будуть позитивними і говорить: нехай Господь благословить народ Росії та України. Написав він у своїй мережі Truth Social. Так, друзі, він ставить на один щабель Росію і Україну. На жаль, Трамп не є нашим партнером, щоб ви зрозуміли. Він не є союзником, він є миротворцем. І це факт, з яким треба нам зараз не те, що змиритися, а його взяти до уваги, зрозуміти, що це реальність, з якою треба працювати. Буде багато засуджень на адресу Трампа про те, що він спочатку говорив з Путіним і так далі. Я вам повідомляв раніше, що ті повідомлення, які ми будемо чути від Трампа про припинення російсько-української війни, нам будуть дуже неприємними. І чим далі їх, тим буде більше. Раніше Трамп, як я вам сказав, провів телефонну розмову із Путіним. Про це повідомив навіть і Пєсков, і в Кремлі також повідомили деталі, і, як наголошується в офіційному повідомленні уже самих росіян, то розмова тривала нібито півтори години. Але спочатку давайте все ж таки зацитую вашу увагу на тому, що говорить сам Трамп про розмову з Путіном. Він сказав, що з Путіном вони обговорили нас, тобто Україну, Близький Схід, енергетику, штучний інтелект, силу долара та багато інших тем. Справді, у відносинах США та Кремля дуже багато тем, і не лише це Україна. Також я неодноразово на цьому наголошував, що американо-російські відносини, вони набагато ширші, ніж російсько-українська війна, і це так і є. Основним питанням там, звісно, є Китай, про яке Трамп не говорить у своєму повідомленні, але зрозуміло, що він має це на увазі. Так от, Трамп і Путін, як сам Трамп повідомляє, погодилися, що хочуть зупинити мільйони смертей, що відбуваються у війні з Росією і Україною. Ми домовились, сказав він, працювати разом дуже тісно, зокрема відвідувати країни один одного, акцентую вашу увагу. Ми також домовилися, що наші відповідні команди негайно розпочнуть переговори, але, друзі, скажу відверто, вони працюють давно, ці групи. От і буквально вчора там був спецпредставник Трампа, нібито забирав в'язня американського громадянина, відвіз його до Америки, але направду там відбуваються просто переговори. Так от, давайте далі. Що сказав Трамп? Ми також домовилися, що наші відповідні команди негайно розпочнуть переговори, і ми почнемо з того, що зателефонуємо президенту України Зеленському, щоб поінформувати його про нашу розмову, що я і зроблю прямо зараз. І він це справді зробив. А от чи Путін зателефонує, маю сумнів. Ну і також Трамп анонсував, що доручив держсекретару Сполучених Штатів Америки Марку Рубіо, директору Ц Р У Джону Редкліфу, раднику з нацбезпеки Майклу Волцу і спецпосланнику з питань, правда, Близького Сходу, але кажуть, що він займається російською і українською війною, Стіву Віткофу очолити переговори, які, я впевнений, будуть успішними. Я вірю, що ці зусилля приведуть до успішного завершення, сподіваюсь, незабаром, підсумував свій пост президент США Дональд Трамп. Наголошую, друзі, Кіт Келлог нікуди не зник, якщо ви раптом про нього запитуєте, тому що багато колег про нього пишуть.
Кіт Келлог займається зараз контактами у Європі. Але, як пишуть наближені до Трампа люди, то Стів Віткофф набагато рішучіший, ніж Кіт Келлог. Він набагато жорсткіший у переговорах і може краще досягати успіху. Трамп буде дуже легко міняти коней, доповнювати свою команду різними людьми для того, щоб вони домагалися тих цілей, яких він ставить перед собою. Але що стосується російсько-української війни, його головна ціль не Україна, його головна ціль – Сполучені Штати Америки. І надалі так і буде. За часів Трампа буде саме так і не інакше. Яка ж версія Кремля щодо розмови телефонної Путіна та Трампа? Пєсков заявив, що Путін під час розмови з президентом США домовився працювати з ним разом. Розмова, як я сказав, тривала майже півтори години, а наш радник президента Литвин повідомляє, що розмова з Трампом Зеленського була годину. Ну, хто більше? Путін підтримав одну з основних тез, каже Пєсков, глави американської держави про те, що настав час, щоб наші країни працювали разом. Разом, разом, разом. Підкреслює постійно в Кремлі, що Путін і Трамп разом, що вони разом у світі, ну навіть Сі Цзіньпіна, бачите, немає. Поки що. Також Путін запросив Трампа відвідати Москву. Чи погодився Трамп, чи ні, сказати вам не можу, поки що офіційного повідомлення з Білого дому нема. Трамп раніше неодноразово говорив про бажання поговорити з Путіним у межах зусиль з регулювання війни в Україні, то може відвідає Москву. І також Путін і Трамп домовилися про продовження особистих контактів, зокрема про організацію особистої зустрічі, знову наполягають у Кремлі. За словами Трампа, він із Путіним домовився негайно розпочати переговори для завершення війни в Україні. Це версія Кремля про телефонну розмову Трампа і Путіна. Так що, друзі, це відбулося. Довго гадали на кавовій гущі. Президент Зеленський також говорив, немає в нього впевненості про те, що Трамп говорив із Путіним. Хоча Трамп сам наголошував на тому, що така розмова була, дуже багато було публічних коментарів. Сьогодні розставили всі крапки і всі раніше озвучені повідомлення, інтерв'ю і так далі можна вже віднести в минуле. Вони не важливі. Наступила абсолютно нова реальність. Нова реальність заключається в тому, що Трамп і Путін оголосили переговори і повідомили про це Зеленському. Так, на превеликий жаль, розробляється сьогодні план завершення російсько-української війни без України. Наша позиція враховується нібито, але направду це не так. Я зараз торкнуся ще цих деталей, тому що Зеленський напередодні дав інтерв'ю виданню The Economist, яке, до речі, треба згадати. В той момент, коли Трамп передзвонив Путіну, на Росії дуже всі пожвавіли. Вони давно очікували цей дзвінок, і для них було, знаєте, таким дуже важливим маяком, аби цей телефонний дзвінок відбувся, тому що економіка Росії справді потерпає, а відновлення і нормалізація зв'язків із Вашингтоном для Кремля і для Росії дуже і дуже важливі. І для російської економіки в тому числі. Так от, Відразу після телефонного дзвінка найбільші російські компанії подорожчали на дві цілих дві десятих мільярда доларів. Буквально відразу. Акції почали зростати, торгуватися, і економіка ожила. Трамп єдиним помахом руки може зупинити її. Він це демонструє Путіну, тому я більш ніж переконаний, що висуває він йому умови. Але справді намагається зараз побудувати компроміс між Росією і Україною, що для нас це дуже-дуже погано. Але така реальність, друзі, вона такою є. І ми її змінити на даному етапі, на жаль, не можемо. Європа не готова нам допомогти в достатній мірі для цього. Я ще торкнусь також Європи. Сьогодні до Києва прибув із візитом міністр фінансів Дональда Трампа Скотт Бессент. Ви про це вже чули і знаєте, і основна ціль візиту Бессента – це підготовка угоди про спільне використання рідкоземельних металів українських Сполученими Штатами Америки і Україною як оплата за отриману зброю від США в майбутньому. Трамп дуже зацікавлений у наших рідкоземельних мінералах, і це добре, друзі, тому що це відкриває для нас перспективи налагодження економічної, торгової і військової співпраці зі Сполученими Штатами Америки. Так, я не жартую, це моє переконання, і це, ще раз наголошу, дуже-дуже для нас гарна історія. Так от, Зеленський сказав за підсумками зустрічі із Бессентом, що отримали сьогодні ми у пропозицію про таку угоду. Ми зробимо все, щоб наші команди могли дійсно дуже швидко домовитися і підписати цей документ. Ну, як бачите, тут навіть події відбуваються швидше, ніж я вам прогнозував. Своєю чергою, глава американського Мінфіну сказав журналістам, що документ є частиною подальших гарантій українцям від Сполучених Штатів Америки і є важливим сигналом російському керівництву, що ми стоїмо разом у економічній співпраці з Україною. Виглядає справді дуже непогано. А що стоїть за цією угодою, будемо, звісно, бачити. Але ще раз наголошу, не поспішайте посипати голову попелом, як багато хто сьогодні робить, що америкоси прийдуть і у нас все заберуть. Ну, нехай краще заберуть росіяни, ви собі дайте відповідь на це запитання. А тепер до тих заяв, які прозвучали від Зеленського трішки раніше. Він давав багато інтерв'ю, вже можна збитися з ліку, скільки вони були озвучені ним для різних іноземних ЗМІ. Це правильно, тому що потрібно доносити свою позицію, але я зверну вашу увагу на деякі моменти, які були озвучені Зеленським в інтерв'ю The Economist. Саме в цьому інтерв'ю він поскаржився журналістам на майже повну відсутність комунікації з президентом США Дональдом Трампом. Ми раніше лише здогадувалися про те, чи є контакти України з Трампом, чи немає, чи спілкується Зеленський з Трампом, чи ні. Багато чули тверджень і від Трампа, в тому числі, що він контактує з Путіним, навіть говорив Трамп, що контактував із Сі Цзіньпіном після інавгурації, а от з Зеленським розмов не було. І Зеленський це підтвердив і сказав, що це погано. Разом з тим він сказав в інтерв'ю The Economist, що впевнений, що у Трампа немає готового мирного плану, адже з Україною про це ніхто ще не консультувався.
Але я вбачаю дещо інше. У Трампа є план, але без врахування більшості позицій України. Ну, принаймні, він їх знає, але навряд чи враховує. Вони були почуті від Зеленського ще у вересні минулого року, і з того моменту, як сказав Зеленський, особливо контактів не було. Ну, хіба що в Парижі під час відкриття Нотр-Дам-де-Парі, і то ця зустріч відбулась завдячуючи Еммануелю Макрону. Зеленський також припустив, що, ймовірно, існують певні ідеї в плані, про які він мав би знати, але йому про них ще не розповідали. Ну, тепер я думаю, що він про них дізнався. І також Зеленський висловив побоювання, що Трамп і Путін домовляться про мир в Україні через голову. Ну, це, друзі, фактично відбулося за великим рахунком. Вони вже домовилися. І тепер, по факту, розповідають нам про те, про що вони, власне, домовилися. І також Зеленський заявив, що у дві тисячі двадцять четвертому році ми мобілізували по тридцять тисяч людей щомісяця. Це питання прозвучало в контексті інших, я просто звертаю вашу увагу, коли запитували Зеленського про те, чи не жалкує він, що не задовільнив вимогу побажання Залужного про мобілізацію п'ятисот тисяч нових військових до армії в двадцять третьому році, така ініціатива лунала, то от він сказав, що мобілізували більше ніж триста тисяч, фактично рахуйте триста шістдесят тисяч, а росіяни щомісяця мобілізують сорок п'ять тисяч військових, повідомив Зеленський. А тепер, друзі, до інших давайте заяв звернемося, які сьогодні пролунали в Європі на тлі телефонної розмови Зеленського Трампа і Трампа і Путіна. Сьогодні відбувається засідання Рамштайн. Воно відбувається за головування міністра оборони Великої Британії. Сполучені Штати Америки відходять в сторону від цього поважного зібрання. Міністр оборони Британії Джон Гілі заявив, що цього року Лондон виділить чотири з половиною мільярди фунтів стерлінгів на військову допомогу Україні. Це, до речі, друзі, в півтора рази більше, ніж передбаченою угодою про співпрацю у сфері безпеки із Лондоном. І також він заявив контактній групі з питань оборони, що дві тисячі двадцять п'ятий рік є критичним роком для війни. Але корективи в їх заяви зараз дуже серйозно і динамічно вносить Дональд Трамп. Своєю чергою присутній там глава Пентагону Піт Гегсет назвав повернення України до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року нереалістичним результатом. Говорить, цього бути точно не може. І як ви бачите, сьогодні Трамп проводить інші переговори з Путіним, Гегсет просто підтверджує це. Також Гегсет заявив, що США не вважають реалістичним сценарієм вступ України до НАТО і додав, що у війні в Україні настав критичний етап.
Про критичний рік говорить міністр оборони Британії, а про критичний етап говорить очільник Пентагону. І наголошує, що будь-які гарантії безпеки повинні підкріплюватися боєздатними європейськими та неєвропейськими військами. Але про Сполучені Штати Америки він нічого не говорить. Американці не будуть долучатися до гарантій безпеки безпосередньо своїми військовими. Вони не будуть направляти своїх військових для формування миротворчої місії, яка може бути розміщена в демілітаризованій зоні. Я знаю, що ви це чули, але це знову ж таки офіційні заяви від нового очільника Пентагону, від команди Трампа, які вже є фактично формальними і, як на мене, остаточними. Також Гегсет говорить, що у разі розміщення військ в Україні це має бути місія поза межами НАТО, на яку не буде поширюватися стаття п'ята Північно-Атлантичного договору. Тобто американці будуть підтримувати опосередковано таку місію, вони будуть залишатися в НАТО, сказав Гегсет, вони з НАТО не розривають зв'язків, це непогано, але вимагає, щоб країни Європи платили п'ять відсотків на свою оборонку, в тому числі британці, і наводить як приклад Польщу, яка витрачає п'ять відсотків і каже, робіть так, як поляки. Гегсет закликав НАТО бути смертоносною силою, а не дипломатичним клубом. Отут якраз я його тезу підтримую, тому що ну, НАТО стало якоюсь інфантильною, вибачте, кампанією. І заявив Гегсет, що у майбутньому Європа має взяти на себе забезпечення України більшою частиною летальної і нелетальної допомоги. Європейці не хочуть платити, просто не хочуть і не будуть платити більше. В ідеалі, якщо кожна країна виділить, звичайно, три мільярди для України, це було б супер класно. Всі країни Європейського Союзу по три мільярди виділили б, і Україна мала плюс-мінус би якесь забезпечення. Я маю на увазі зараз військову допомогу. Але цього вони робити не будуть. Ну, буде виділено три мільярди, наприклад, там Британія, Франція, Німеччина може виділити більше, шість-сім мільярдів. Ну, нашкребемо ми так від сили мільярдів п'ятнадцять-двадцять. А нам для того, щоб забезпечувати усі військові потреби, потрібно понад сто мільярдів доларів. Ми, звісно, самі в себе тут їх ці гроші не знайдемо. І Європа не дуже поспішає це робити. Тому питання використання спільне, спільне, наголошую, друзі, використання, партнерське використання наших природних копалин, рідкісних земельних мінералів, яких зацікавлений Трамп, нам дуже і дуже буде в нагоді. Звісно, на даному етапі варто було б, аби Трамп зробив так, щоб ми підписали угоду, яка передбачає гарантії безпеки у разі якоїсь там провокації з боку Росії, щоб країни Європи, Трамп може їх примусити, принаймні він це робить, вони миттєво відреагували на такі виклики. Звісно, це буде непросто, але те, що Трамп уже фактично почав це робити і робитиме це дуже інтенсивно, і це підтверджує навіть міністр фінансів, каже, Трамп буде діяти дуже швидко, ну, у мене особисто сумнівів немає. На дану хвилину абсолютно ніяких. Але ще раз наголошу, пропозиції, які ми будемо бачити, вони не завжди нам будуть приємними. Хоча серед них відкриваються для нас дуже серйозні можливості, про які я неодноразово вже говорив у своїх ефірах, І наголошую, і нині навіть президент говорить, що якщо нас не беруть в НАТО, то нам потрібно будувати НАТО всередині, робити З С У таким, як НАТО. А я додам, нам потрібно об'єднуватися із європейськими країнами і створювати справді своє НАТО, свій військово-політичний блок. От сьогодні така, друзі, реальність. І на завершення вам ще одна новина, яка засвідчує про наближення України до виборів. Хочуть цього політики сьогодні чи не хочуть, ну хочуть опозиційні, не хочуть провладні, багато українців цього не хоче, але це та реальність, до якої ми рухаємося. Що мені засвідчує про майбутні вибори? Петро Порошенко заявив, що йому знову відмовили у виїзді на Мюнхенську безпекову конференцію, яка розпочинається післязавтра. Він отримав п'ятнадцять повісток до Д Б Р, які, за його словами, мають на меті не допустити його поїздки як на міжнародний захід, так і на фронт. Чому на фронт не допускають його через Д Б Р? Ну, можливо, забороняють. Складно мені зараз вам більш детально прокоментувати, але це все засвідчує дуже серйозну політичну боротьбу. Часто, наприклад, вона є правильною. Ну, до прикладу, коли проводять правоохоронці обшуки у Київській міській раді і вилучають там мільйони доларів готівки. Ну, не безпосередньо в приміщенні, а в якихось там банківських ячейках і так далі. Звісно, про це е, говорять як про політичний тиск, тому я і говорю, що от коли є така політична боротьба, то вона виправдана. Що стосується Порошенка, ну, як на мене, це вже повна дурня. Зараз я розумію, що ви скажете, то я, що я захищаю Порошенка, окей, не питання, нехай буде так, це ваша власна справа, але той, хто слідкує пильно за мною, то розуміє, що я намагаюсь бути максимально об'єктивним по відношенню до ситуації, яка нині є. Чи мені це вдається, ви, звісно, напишете. Дякую, що ви сьогодні були зі мною, дякую, що підтримуєте мою роботу, підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!